Показывал, у меня
Да, он показывал.
Хорошо.
Медалька.
Так,
Саня
показывает, как у него дома стоит.
Ну що?
Що з моїм везінням?
Да, з твоїм везінням. Я ж кажу, якщо лінь, то не обіжайся. Так, ну номер дев'ять. дев'ять, де у нас?
Воно, Сань, по двадцать третьему внизу.
Ага, бачу. Так, тоді туди рушник переложимо. А ну, Толянчик, доставай. Дев'ятий.
Глибоченько захований.
Ну,
Щось важкеньке.
Щось є.
Много метров.
Ні, вонючка
Много метров линя. На дві катушки.
Точно. Наклеечка, да?
Прилюби, прилюби.
Щось є, да, щось є, а що не
Щоб ти довго крутив катушку.
Так, щось тут таке.
А Сереги рядом не було.
Да, да, да.
Ну, пахучки, все так, тримай. Коробочка твоя, а це моє.
Щось в чорному пакеті.
Ну і що це? Як ти думаєш, що це?
Не знаю, не знаю.
І ще один.
Коля, ну будеш продавати їх, блін.
Толік, мені нужен пояс.
А он только купил, да?
Да. Толік як репо.
Дякую. Фото на пам'ять. Толянчик, ну з подарунками, що ви там, блін?
От я так і чувствував.
Держи. Так, не тікай.
За, где мой чай?
Замерзла?
А добавляли вас, нет?
Так надо было водки выпить.
Так я пиво хотела.
Далі у нас Амур.
Пиво оно не согревает.
Амур. Третє місце, тринадцять кілограмів чотириста тридцять грамів, місто Олександрівка, Петро Лавренчук. Теж його немає. Тому Анатолій буде вирішувати його судьбу.
А ти молчи. І їсти будеш, і пити.
Так, Амур, де у нас Амур?
Выше косаря плюнуть, да, чтобы ты его купил за косарь.
Да, да, да.
За свою стоимость.
Да, как раз мне пояс надо.
Я думаю, надо на аукціон
Третє місце за, потримай за Лавренчука Олександра.
Да лежи дома,
Ну і виріши, будь ласка, долю йому, а ми туди поставимо потім його рамочку.
А що ти там, третє місце? Що?
Так, третє.
Це вже по амурам.
Лавренчук.
По Амурам.
А ти що, і там
Одиничка.
Ні, ні, ні.
Одиничка.
Он сверху.
Що ми, я чому не в курсі?
От, ні, ні, там.
Де зверху. О, вот он. Так, що тут? Щось легеньке.
А хто у нас по амурам?
Щось легеньке на.
А, там перехаркали всех, да?
Ну, мабуть, опять суперприз, як завжди, я тут.
Все можливо, все можливо.
Для новеньких ми стараємося.
Все можливо. Але ні.
Ну.
Не суперприз. Тому ще шанси є. У тих, хто тут. Так, що у нас? Пахучки, наклейки стандарт.
Там мы не шевелимся, ни хрена.
Тримай.
Клас.
І це у нас що?
Может, мы перейдем что-нибудь?
А це у нас футболка від Дімпастер, але не така, як у всіх. Отака от модна. Серйозна тема.
О.
О, о.
О.
Це, це, це.
Так, дякую. Сюди і туди. Скажу, тихо. Не, не...
Может, перерыв сделаем на пять минут, блин.
Нічого не б'єм, все нормально.
Уже замерзло стоять.
Так, друге місце. Людина, яка дуже багато пише коментарів у нас, блін, місто Кривий Ріг, вісімнадцять кілограмів шістсот сімдесят грамів, Олег Іванник.
Взять номер. Папа, ты хочешь какую ты захочешь взять бумажку с номером какой?
Ну, сейчас пока не могу.
Так.
Я подумаю, хорошо, я
Я у тебя есть.
Анатолій, приймай естафету. Тримай.
Передаємо далі.
Да.
Наступного спортсмена.
Що ж Олежа виграє? Так багато коментарів, так багато, блін, участі.
А комбинин!
Капець.
Інтересно, як він прокоментує.
Ну, це від Толіка зависит.
Ну, рука для когось хороша, а для себе погана.
Номер п'ятнадцять. п'ятнадцять, о, тут у нас п'ятнадцять. Тримай.
Четырнадцать.
Так. Олеже, що ж там буде?
Двенадцать.
Ну, теж легенька. Тяжкого немає. До Олега у нас відправляється...
Лінь.
Ні, не лінь.
Ленушка.
Супер приз. Ні?
Катушка від компанії Пеленгаз.
Катушка.
О!
Ось така от Пеленгаз Трофі. Олежу вітаю.
Ротик, баротик.
Я думаю, ти будеш доволений.
Видел я катушку?
Толіку скажеш спасибо.
Да? Вот так, что
Номер карты за спасибо можу отдельно скинуть.
Да. Що, що? Да, що то був, був не лінь.
э!
Та рядом став. Так. Ну і перше місце це двадцять кілограмів ровно, блін, капець. Місто Полтава, Артем Щепін.
Из Полтавы мог бы и приехать.
Ну, Анатолій опять приймає
Сейчас Толік витягне приз, може і приїде.
За все.
естафету.
Ви там этот, за этим, дивитесь?
Да, да, нормально, вже згоріло, все хорошо вже, да?
Помешаем, ты занимайся.
Вже
Так.
Занимайся, занимайся.
догорає, да?
Вже жарене м'ясо там.
<laughs> Сухарики.
Так. Так, номер чотири. Тримай.
Оно, Сань, на телефоне. Где
Прямо на
Под телефоном.
телефон?
телефоне. Ой, как хорошо.
Где баранчик?
Серый, ты бы, наверное, ухо чип снял бы ее пока.
Да не-не, хай тушится, нормально.
Сейчас там чеснок не готов.
Так. Що ж поїде до міста Полтави?
Сань. Сань.
Да оно просто подстынет.
Чеснока, ну ты так.
Так, ну до міста Полтави
Потом уже добавим.
теж пахучки, теж на- наші наклеєчки і пояс від компанії Пеленгаз.
Вау! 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 Вау!
Поставте.
Вау! Я
Да, да, прикручивай, там это сам.
Що воно пока?
А мы потом положим, я говорю, там сейчас чеснок надо, он не готов еще.
Я теж так.
Сейчас доделаем.
Так, Сазан, Сазан.
Сазан да баран.
Третє місце. Місто Суми, дванадцять кілограмів, шістсот сорок грам, Олександр Соболєв. Так, Сазан, Сазан, Сазан. Де ж ти, Сазан? Судак. А, вот он Сазан.
А в тебе який є? Був?
Там что около двенадцати с чем-то. А он переплюнул.
Анатолію, тримай.
Даже третье место.
Ще один.
Так.
Я не помню, кем на втором вроде.
Ну і вирішу долю, що поїде до міста Сум. Скільки людей тебе?
Чекайте.
Подожди, а хіба в тебе сезону немає?
Так.
Кстати, в Сумы могу отвезти.
А, він
Буду ехать во вторник или среду.
Пора.
Семерочка, сім, сім.
А?
Дары?
Так, сім у нас от тут.
Медальку не знімай.
Так, є таке.
Потом, за столом.
Сань, можешь предложить потом, могу отвезти. Вторник, в среду буду ехать, могу привезти.
Добре скажу. Добре скажу. Так, що ж їде до міста Сум? Ну, до міста Сум їде у нас трубка двоклапана від компанії Марлін.
Ты уже плывешь, блядь, ты не догонишь.
О!
Пахучечки і все як треба. Так. Далі у нас місто Павлоград, дванадцять кілограмів дев'ятсот грамів, Сергій Льовкін.
Толік там нагрузив, блін, подарки.
Анатолій, тримай.
Ой.
Це я, звісно, попав. Задержався.
А я говорю, Толік там.
Да.
Не держи пока это.
Та ну.
Любишь сома тягать, люби дипломы держать.
Так.
Чтоб знал, блин.
Там холодно, ну что ты
Номер два. Номер два.
Давай.
Якраз окремо стоїть, бля.
Ладно.
Да. Отак. Що тут у нас номер два?
Сон, там холодно, ну что ты не толкнул?
Щось легеньке, як завжди.
Я не
Щось в горлі перший, да, Андрюх?
Да ну пять минут перерыва, блин.
Да, кофе-брейк.
Замерзли стоять, блин.
Так.
Так по рюмочке сюда сразу.
А ну тримай.
Ну, нет.
Нельзя.
Запись остановить и, блин, это.
Так, що у нас поїде? У нас поїде футболка.
В чем проблема?
Отака біленька, красивенька. Розпаковувати не буду, бо вона біла. А то людина скаже, що ще одягали,
Вымазал, да.
Одівали, приміряли.
тягали, да.
Эластик.
Так, є і таке. Став рядишком.
Давай пять минут перерыва сделаем, бо уже, блин,
Ось скільки ж мені це все додому тягнути, бля.
запись остановим.
Надо сразу на почту, да?
Нічого страшного.
Пока не буду отдавать.
Так, ну і по сазану. Перше місце.
Потом я не буду отдавать этот пакет мой.
тринадцять кілограмів шістсот двадцять грамів, місто Кам'янське.
Пап, я потом не
А.
Максим Рудік.
Наше вітання.
Вітаю, естафету прийняв.
Принял, дал, дал, принял.
Да. Иди, папа, иди.
Толік хоч отдихне.
Иди, блин, папа.
Так. Диплом.
Держи.
Так, медалька.
Это тебе.
Перше місце. Ох, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Підростаючий подводник.
Давай, вытягивай бумажечку.
Витягивай бумажечку одну.
А закривав, да?
А ну, допомагай папі.
Да, я виключу. Та нічого, воно горить.
О, давай. Що у нас тут? У нас двадцять четвертий. Тримай.
Где на ластах.
На, на ластах. А, точно.
Пожалуйста.
Они манят прям, кума.
Так.
Суперприз. На барабане.
А, не знаю, не знаю.
Супер-пупер.
Бо коробочки різні.
Супер-пупер.
Автомобиль!
Супер автомобиль.
Угадай букву.
Е, ні, ну це, блін, капець.
Баку не баку.
Ну що, Макс, тобі е, ножа від Віталія Лахтіна. Таку от, опа. Від е, компанії, від магазину «Абордаж».
Ай.
Набор лінів.
Нет. Лень попався.
Е, ну і клапан на
Деньги
Лень.
трубку.
Если что, обращаемся до Маша, у него линя много яка.
поголова.
Как раз того, что не хватает.
Дай. Дякую. Буде на пам'ять.
Вот так.
Дякую всім.
Я ж не фоткаю.
Пошли. А, я ж еще не-не-не.
Иду.
Да, ти ще не уходи.
Стой.
Пик-пик-пик. Я остановился.
Тебе еще мучиться.
Не работает.
Так, судак у нас.
О!
Судак, тудак.
Да, у нас третіх місця два в цьому році, блін, капець. У нас є Олександр Колесник з весом три кілограми дев'ятсот сімдесят грам, місто Золотоноша, та Сергій Мартинець. Такі, така ж сама вага, місто Дніпро. Так. Судак, судак. Де у нас судак? Ау.
Па-па-па-па.
Ну, за третє місце ми даємо тільки одну медальку і два дипломи, бо, на жаль, не змогли заказати другу. Тримайте за це. І два подарунка. Перший подарунок у нас до, до Дніпра поїде, а другий подарунок до міста Золотоноша.
Тягни.
Так. До Дніпра у нас поїде. Так, що у нас поїде до Дніпра? шістнадцять. А ну, Макс, отак раз.
Под ластами, под ластами опять.
Під ластами друга. А все ж под ластами. Наверное, ласты очень хотят куда-то поехать.
Ласти так і хочуть десь поїхати.
Поплыть.
Я даже знаю куда.
Місто Дніпро.
Місто Кам'янське. <laughs>
Місто Дніпро. Що ж поїде у нас до міста Дніпро? Так, ну, стандартний набор всіх этих. І суперприз.
На барабані.
Суперприз поїде до Дніпра.
Ту-ду-ду-дун.
Да, от надо витягнув би ти на один раніше.
Это наш сюрприз.
Та нічого.
Это самая главная голова.
Лотерея.
Так, ну і що ж у нас поїде до міста Дніпро? Ліхтар.
Ясно?
Да.
Так.
Фонарик.
Зараз покажемо ліхтар, де він.
Фонарик.
Опа. От такий от ліхтар поїде до хлопця. Тому вітаю!
А, так, е, ні, нам треба одна, одна, оця.
Ой, сину, ще один суперприз.
Да, и все, конец.
И все, и конец.
Конец власти.
Соответственно, конечно, конец.
И тебе конец.
Поедешь в детдом.
Зараз вони мамки, хай та їде забирає, я вже додому.
Номер двадцять.
Наотдыхался.
Не подоньте.
Праздник
Так.
Вже справився.
закончився.
Так, це двадцяточка сюди.
Под ластами.
Та що ж таке, блін? Що у нас поїде до міста Золотоноша? А до міста Золотоноша у нас поїде чохол для раків від Марлін.
Маленький, маленький, каменчик, камень.
Ось такий от чохольчик.
Як він тут тільки в запрет не ниряй.
Кидайте, щоб не спутати.
І в лінь.
Папу, ты.
Ой, Боже.
Так.
Зачем это?
Это по судаку было?
Вот это. Да вроде есть я
Да, це ж сюди.
На другому місці у нас Дмитро Мараховський,
Жди, не кури.
А, я успел.
місто Дніпро, чотири кілограми двісті дев'яносто грам судак.
Я такие тоже.
<laughs> Одну тягу.
Тому вітаю. Так. Друге місце. Тримай. Так, є. Ну і.
За второе место.
Ну давай. <laughs> Не подведи.
В цьому году, конечно, і змагання були такі. По- Посерйозні, да.
Ну, конечно, людей побольше, да.
Народу скільки, людей більше, і воно там.
И подарки тоже больше.
Да.
Так, номер дев'ятнадцять.
Где она вообще будет?
Що, опять под ластами?
Не.
Не, вот, вот, под
Така і воно, да, там.
Вот, э,
бумажечками.
Прямо возле тебя. А.
Я просто відео дивився прошлого году, дивлюсь, там щука в этом году, там щось п'ять кілограм, цьому там третє місце.
Так. Що у нас поїде до міста Дніпро?
<laughs> Цьому году сім кілограм еле-еле на третє місце дотягнули.
Уже мы ехали.
До міста Дніпро у нас поїде. Отак, раз.
О,
Сумочка
Ну, в тебе в тому году судак
похожка, смотри,
ще одна.
був хороший.
пап, там похожка.
Да.
В тебе теж був хороший вес.
Пахучка там, да?
Наверное, даже в прошлом году
Там за
Похожка
був побольше,
пятерку
у я
чем сьогодні.
больше, больше,
своей
Да.
Чем в этот раз, да?
машины.
там пять тонн.
Для моей машины.
Я помню, я ж дивився відео просто по...
Да-да.
Сумка для грузів, да.
Для грузов?
Але трошки поменше і трошки по-другому зроблена.
Не напрягался.
Раз.
Я так уже по окуню думаю, ладно, ладно, а они, блин, на канал наш, я, блин,
Так, ну, якось так. Від компанії Line Fish. Так, це
Да.
залез,
теж сюди. О, тут вже наскладали ми їх,
Ой.
линя, думаю, никто не это.
цих подарунків.
Да, я уже не
Но окуня я уже так.
Так.
найти.
Григорьевич.
А ми окуня дивимося вместе з собою.
Да, ну і перше місце у нас.
Давай.
Іди, Григорьевич.
чотири кілограми сімсот двадцять п'ять грам. Судак Андрій
Вітаємо.
Вітаємо, Андрюху!
Григорович, місто Кам'янське. Вітаю, ліня вже не буде, тому розслабся.
Блін.
Понятно.
Андрюх якраз стерся, <laughs> можна.
Костер поехал.
Макс поділить.
Звонили тебе раз.
Ось такий тобі дипломчик.
По-братськи.
Костер поехал.
Да.
Ось такий тобі раз,
Поедете.
На, бумажечку.
медалька.
Ух, Андрюха.
Давай, давай. Давай.
Можно одну?
Ну, буйок ему не надо.
Що-то осталось.
А в прошлом году буй, кстати, был.
Ну.
Був маленький.
Маленький.
Ну да, был маленький буйок.
А, п'ятерочка, п'ять, де у нас п'ять?
А ну давай, давай.
О, там что-то маленькая коробочка.
Якраз буй ти.
п'ять, що у нас п'ять?
Алло.
п'ять. Так, п'ятерочка.
Мальчурочка.
Що-то там, що? Наклеечки надо тебе?
Надо, конечно.
Пахучки в твою новую машину.
Да-да-да.
Еще одна багажник, чтоб рыбой не воняло. Вот. И наклеечка тебе.
Дякую.
Все, ну, супер подарунок.
О!
О!
А ну!
Ага.
Андрюха, що ж, що ж, у нас і скільки осталося? Два, два.
Будем второе ружье такое.
Або це, або це.
Не
Делаю
Так, ну що?
туда, а
ставку на буй.
Що, а ну, що,
помер.
Буй!
Ласты, ласты.
який ста?
Ласты!
Ста, ласти эти, буй.
Ружье!
Лопасті Діпмастер.
Оружие.
Ну!
О!
Андрюха, вітаю.
Дякую.
Ти тепер на карбоні.
Вот на, на рыбалку иду.
Все, фото на пам'ять. Так, віп-мастер, віп-мастер.
На карбоне теперь, дядя Андрей.
Дякую.
Все.
Дякую.
Все как заказывал.
Да, как на магазине.
Как в магазине.
Как в магазине.
Да-да-да. Только не знать.
Все, це все забирай, ти став і вертайся до мене. Так, а, можеш не вертатися. Тут.
След.
Анатолій, следующий.
Иди, иди.
Окунь. Окунь у нас. Сама крупна риба.
Андрюха, один на четыре как раз под тебя.
Третє місце. Анатолій Майборода. Кіло сто тридцять грамів.
Нормально.
Сумасшедший вес, місто Кам'янське.
Да.
Вітаю.
Молодец.
Ты всю пленку
Молодец!
Снова на один.
занимаешь.
А?
Пап, пойдем на рыбалку?
Ты всю пленку занимаешь.
Эх, не знаю.
Так, третє місце.
Никто меня не трогал, кроме тебя.
Кроме меня.
Так, ну і подарунок, подарунок. А,
Собарун.
Эй, блин.
давай, що тобі? Що тобі ще подарунок? Я тут навіть не знаю, що там. дванадцять, дванадцять, а ну, дванадцять. Де у нас дванадцять? А вот
Двенадцать.
Он сверху.
вона.
У нас есть
дванадцять. Так.
двенадцать. У нас есть.
Маленькая это хорошо.
Большая хорошо нет.
Чем меньше коробочка, тем больше приз.
Да, и еще один буй такой же.
Не, не,
Да-да-да. Да-да-да.
Не, о, видишь?
не, не.
Уже повезло.
Сигма-бой.
Так, ну що?